Не ігнорувати тривогу, спускатись у сховища та укриття – це єдиний спосіб збільшити шанси для порятунку і захиститись від російських атак. Сьогодні повітряна тривога максимально загрозлива. Та не варто ігнорувати жодного офіційного повідомлення про небезпеку. Про вінницьку систему оповіщення, готовність укриттів та виклики, пов'язані з відключенням електроенергії, ми поговоримо з директором департаменту цивільного захисту Вінницької міськради Олегом Парфіловим. Пане Олеже, вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, система оповіщення про повітряну тривогу. Як працює в умовах відключення світла?
Фактично на роботу системи оповіщення в даних умовах відключення світла не впливає. Вона може працювати в автономному режимі. При таких навантаженнях, як зараз, це приблизно тиждень, вона може працювати автономно. Тому відключення світла – це, звичайно, для неї додаткове навантаження, але вона працює справно.
Її модернізували ще раніше, тому що готувались до ось таких ситуацій.
Вона була побудована з самого початку з врахуванням того, що може бути перерва в подачі електроенергії. Тому вона оснащена відповідним обладнанням і вона може працювати без постачання електроенергії.
Вінниця стала першим містом, де з'явилась система автоматичного відкриття укриттів у будинках. Власне, з чого починали і чи багато вже зараз з такою системою?
Починали з того, що отримали доручення міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова про те, що ці системи на наших укриттях повинні бути. Це стосується як фонду захисних споруд, тобто сховищ протирадіаційних укриттів, а також найпростіших укриттів, так і приміщень для тимчасового перебування мешканців під час дії сигналу повітряна тривога. Про сховища, протирадіаційні укриття і найпростіші укриття – це об'єкти, які знаходяться на підприємствах або в навчальних закладах. Відповідно, з проведенням ремонтів, з будівництвом цих укриттів передбачається і встановлення електронних замків. Що стосується житлових будинків і інших місць для тимчасового перебування, тобто підвальних приміщень, ці електронні замки, ці системи встановлюються, ця робота ведеться постійно. У нас взагалі таких об'єктів, де встановлені ці системи, більше 500.
Зараз за дорученням мера триває перевірка систем автоматичного відкриття замків. Це пов'язано з відключеннями світла?
Це пов'язано як з відключеннями світла, так і з тим, що фактично вже більше року ці системи працюють. Крім того, щоб їх перевірити, треба зараз провести дефектовку всіх вузлів цих систем, визначитись, де, можливо, потрібно замінити акумулятори, де, можливо, потрібно замінити ще якісь елементи, для того, щоб підготуватися і до зимового періоду, щоб ці системи працювали справно.
Хто відповідає за укриття в будинках?
За укриття в будинках, якщо ми ведемо мову про будинки, які належать до компетенції управляючих компаній, відповідно відповідають управляючі компанії. Якщо ми ведемо мову про ОСББ, там відповідно відповідають ОСББ.
Мапа укриттів для тих, хто ще не користувався, де її знайти і, власне, що там є?
Мапа укриттів розміщена на сайті Вінницької міської ради. Там є всі ті укриття, які я перерахував. Це і об'єкти фонду захисних споруд, і приміщення для тимчасового перебування. Якщо ми ведемо мову про мешканців нашого міста, вони знають, де укриватися, вони вже, ну, так би мовити, звикли до тих об'єктів, до розташування тих об'єктів, які є поблизу їхніх помешкань або поблизу тих місць, де вони перебувають. Якщо ми ведемо мову про гостей міста, то я раджу перед тим, як переміщатися по місту, ознайомитись з мапою, визначити для себе ті укриття, які можна буде використати під час дії сигналу повітряної тривоги, і дотримуватись саме того маршруту, де вони бачать і де вони знають, де знаходяться ці укриття.
Йдучи по своєму маршруту, чи варто подивитись на таку мапу і вивчити, де є укриття? Тому що зрозуміло, що коли тривога – це паніка.
Це треба робити заздалегідь.
І якщо ми говоримо про підтримку військових, як триває ця робота і що передає місто та які закупівлі вже є?
Робота триває постійно. Це кожен тиждень по декілька передач військовим майна. Що стосується самого майна, ми зараз робимо наголос саме на безпілотники, тобто на дрони. Це FPV-дрони, тобто дрони камікадзе, а також це нічні дрони, нічні Mavic 3T з тепловізійною камерою. Крім того, в нас зараз проходять тендерні процедури ще по одному дрону, це Аутел, це такий, ну, більш серйозний дрон. Очікуємо на цьому тижні вже закінчення тендеру, визначення переможця.
У нас відбулося два тендери, великих тендери на FPV-дрони. Це 2200 штук і 2000 штук, які ми будемо передавати військовим.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую.